Сьогодні говоримо про ключовий аспект виходжування – вигодовування. У передчасно народжених дітей травна система є ще недостатньо зрілою, тому наше завдання – забезпечити максимальний ріст дитини, використовуючи найбезпечніші та найефективніші методи. Наш пріоритет номер один – материнське молоко.
Ми знаходимося в блоці інтенсивної терапії, клінічна лікарня №15, пологовий будинок №2, Мостицький. Наразі в блоці інтенсивної терапії знаходиться дитинка, яка потребує респіраторної підтримки. Коли вона знаходиться на респіраторній підтримці, сама їсти вона не може, тому що їй додатково йде потік киснево-повітряної суміші. Через носик іде потік, тому це буде дискомфортно дитинці. Дитинка народилася сьогодні, дитинці на даний момент 2 години життя. Вона поки що адаптується, їй потрібна респіраторна підтримка для покращення її адаптації. Такі дітки, наприклад, як ця дитинка, отримують харчування через шлунковий зонд. Всі дітки, які знаходяться на респіраторній підтримці, харчуються спочатку через зонд. Вони отримують мамине зціджене молоко, яке мама приносить сама, зцідившись в палаті, наприклад. Медсестра набирає шприц і дає дитинці через шлунковий зонд. Потім, коли знімається респіраторна підтримка, забирають же шлунковий зонд, пропонують харчування через шприц. І дитинка має проявити обов'язково рефлекс, смоктальний рефлекс, щоб ми розуміли, як вона буде далі харчуватися. Потім вже приходить мама, і ми навчаємо її прикладанню до грудей. Шлунковий зонд, він заводиться через ротик або через носик, різні бувають ситуації, і їжа потрапляє безпосередньо в шлунок. Таким чином, що шлунковим зондом ми забезпечуємо декомпресію шлунку, тому що ця киснево-повітряна суміш потрапляє також в шлунок, і щоб він не роздувався, за допомогою шлункового зонду виходить лишнє повітря. Для таких діток альтернативою харчування може бути годування зі шприца, але це вже коли дитинка не отримує респіраторну підтримку. Якщо мами знаходяться в тяжкому стані, отримують там відповідні препарати, якщо мама не може принести своє грудне молоко, застосовуються адаптовані молочні суміші. Якщо дітки маловагові, додатково до цього можуть застосовуватися білкові добавки. Дітки голодні ніколи не залишаються, харчування відбувається кожні 3 години по графіку.
Для передчасно народжених дітей кожна крапля материнського молока є не лише харчуванням, але й ліками.
Тому в Україні створено 3 банки грудного молока, в яких здорові жінки, що годують, донатять своє молоко. Про банк молока розкажемо в наступному відео.